Всім доброго часу, любі. Давно мене не було, бо дуже зайнята. Не хвилюйтеся, все зі мною гаразд, але дуже багато роботи, мені треба все це доробити, доводити до кінця. Тому ось так. Давайте подивимось таке питання з приводу Запорізької АЕС. Скільки це буде, наскільки довго це буде тягнутися і чим це буде взагалі. Давайте вересень подивимось, да? До кінця вересня, що буде відбуватися з приводу Запорізької АЕС. Ну і, мабуть, на сьогодні. Давайте подивимось спочатку, яка ситуація сьогодні з приводу, от саме ситуація у рашистів, з приводу АЕС, які їх цілі. Так, і з вами Лавра. Поїхали. Які цілі у росіян, у окупантів? Які цілі у окупантів з приводу АЕС? Ага. Ну, дивіться, хочуть дуже втримати, да? От хапаються за все, за всі варіанти, тільки би втримати ситуацію, яка сьогодні є. Більш того, бо все розвалюється і розбігається в різні сторони, ви бачите, да? Шість пентаклів, це хапаюся за що тільки можу, але тут карта не про допомогу, а навпаки утримати максимально те, що можна утримати. Більш того, ситуація вже для них, вона ну, достатньо сильно нестабільна. І тому ось так, да, хочуть і так, і так. Що з приводу Запорізької АЕС? Ну, готують, готують, думають, що думають, який саме придумати такий сюрприз для України, щоб для нас це було неочікувано. Да? Готують також, розумієте, вони готують не тільки Запорізьку АЕС, а те, що може бути з повітря летіти, але пов'язано якраз з тим, що неочікувано. Більш того, зараз в мене все тут качається, більш того, те, що може летіти, це може летіти здалеку. Плани будують, плани, щоб щось здивувати не тільки нас, а і себе. Да, тільки не хвилюйтеся, все ж таки вони планують свої плани, свої мрії, щоб утримати це все, всі міста по захопленню і всі свої плани, які вони будували, утримати, да, і дозавершити, вони готують щось те, що давно вже задумали, і тому зараз готують якийсь коньок, да? Тобто щось неочікуване для України.
Так, що ще? Що вересень? Що вересень? Рашисти вересень, Запорізька АЕС. Рашисти вересень. Що буде у вас? Що ви будете? Да? В яких діях ви будете? Ну, знаєте, які дії будуть у вересні для рашистів, які зараз знаходяться на Запорізькій атомній електростанції? Бігти вони будуть, бігти вони будуть, гнати їх будуть і бити їх будуть. Ось так. Вся ситуація буде приведена до балансу. І з самої станції буде також приводитися до ладу сама станція. Все буде збалансовано вже, да? От, ну, вересень. Але тут ворог дійсно буде тікати і п'ятками мерехтіти, тут його б'ють, тут прям по правосуддю б'ють, розумієте? По правосуддю б'ють ворога, і тут ворог також тікає. Тут просто всі карти кажуть про втечу, і тому і буде вже до балансу приведена сама ситуація. Чи наскільки вплине сьогодні оця компанія МАГАТЕ, наскільки вона почне впливати, да, їх вплив на сьогоднішню ситуацію? Ну, вплив цієї МАГАТЕ, як вам сказати, ніякий, да, от карта смерті. Тобто вони на даний час, не дивлячись на те, що там зараз в новинах кажуть, що вони там вже готуються щось, якісь вже дії, да, втілювати, але ось карта смерті каже про те, що от які дії, що вони робили, нічого не робили, більше статичну таку позицію займали, і карта Луна в очікуванні, що буде і так далі. Брехлива була інформація. Бачите, дві карти. Все ж таки в статичності чекали, що буде. Чекали, що буде. Ось колесо одинака. І ще раз я вам кажу, вони самостійно прийняли таємно таку для себе інформацію, тобто тихесенько сиділи і зайняли позицію, поки нас дуже не будуть просити, ми не будемо лізти в це, не будемо лізти в це. Ось інформація йде з усіх кутів і туди, і сюди, а ми будемо робити, що ми нічого не бачимо, ми мертві. Ось, бачите, карта одинака. Ми самі по собі, самі по собі. На сьогоднішній день, що ви починаєте далі робити, МАГАТЕ, потім починаєте що робити? Карта смерті, ну, досить, ладно, хай, карта смерті. Що починаєте потім робити? Буду тиснути, да, от на сьогоднішній день вже вони Перестануть же відсиджуватися, почнуть рухатись, почнуть тиснути, і навіть там, ну, не тільки МАГАТЕ, я так розумію, будуть приймати якісь рішення максимально, щоб ворога прибирати своїми рішеннями. Ось так. Тут різні будуть моменти пропонувати, розуміють, що може в будь-який момент все зруйнуватися, слідкувати за самими обставинами будуть. Трійка мечів, розчаровані тим, що не можуть, в принципі, сильно тиснути, але будуть хитрощами, різними хитрощами впливати. Ну, ось на така сьогодні ситуація. Така на сьогодні ситуація і до кінця вересня. І трошки ще раз глянемо сама Запорізька АЕС до кінця вересня. В якому стані буде? В якому стані Запорізька АЕС, в якому стані буде до кінця вересня? Так, боротьба йде. І що ще? Ну, наразі нам кажуть, що зараз таємниця. Тобто ця інформація, в принципі, вона поки що прописується тільки. Тут розмови йдуть за те, щоб ворог відходив. Ось він ворог, да? Тобто розмови будуть за поразку ворога. Ось гарна робота проведена, де Україна буде задоволена і так далі, задоволена, і зможе, скажімо так, зробити для себе, в принципі, максимально, наскільки можна буде до кінця вересня це зробити, по пропозиціям, максимально якийсь для себе покращений куш. Ось так. Все, я вам кажу дякую, до побачення, не хвилюйтеся, ми прорвемось. Буде далі обов'язково. Буду дивитися. Пока-пока.